Житомирський район розпочав футбольний сезон. 28 команд братимуть участь в цьому сезоні. З них 12 гратимуть у вищій лізі, а 16 у першій. Урочисте відкриття сезону відбулось на стадіоні Новогуйвинська, куди приїхали представники федерації та керівники району.
Вже стало доброю традицією, починаючи з 2010 року в нашому районі проводити відкриті чемпіонати району по футболу. Адже вдумайтесь самі, починаючи з 91-го року до 2010-го, практично чемпіонатів, таких як сьогодні у нас вже третій рік проводиться, не було. І дуже відрадно, що при допомозі у червні місяці Руслана Павлюка ми організували протягом 2 місяців чемпіонат. І в 2010 році, ви знаєте, вже виступало у нас на перший район 18 команд. В минулому році 22 команди. В цьому році відрадно, що вже у нас грає дві ліги. Вища ліга 12 команд і перша ліга 16 команд, а це значить 28 команд. Не буду говорити, що таке сьогодні спорт, тому що людина, яка любить спорт, яка займається спортом, вона, перш за все, ніколи не створює проблем в сім'ї, не створює проблем із своїм здоров'ям і значить, не створює проблем у нашій лікарні.
Від депутата обласної ради Віктора Розвадовського представники спортивної школи Новогуйвинська отримали борцівський килим, а ветерани – пам'ятні відзнаки. Перша гра була між командами «Танкіст Новогуйвинськ» і «Родос Вереси». На полі була боротьба рівних суперників. Гостро атакували обидві команди, але фортуна посміхнулась минулорічним чемпіонам і володарям кубку команді «Танкіст Новогуйвинськ». Матч закінчився з рахунком 1-0.
Нас в чемпіонаті стало більше. Збільшилась кількість команд, збільшилась кількість стадіонів, які беруть участь, які готові приймати змагання. Це дуже приємно. Це говорить про те, що до нас під'єднується багато однодумців, наших прихильників. Напередодні Євро це дуже важливо. Сьогодні наш район один з найкращих в області організований і проводить змагання з великого футболу. Розраховуємо в цьому році Більше уваги приділити змаганням серед ветеранів, серед дітей, серед школярів. Також приділити увагу відновленню стадіонів, які були в свій час, працювали і на яких грали, проводилися змагання. Ну і, звичайно, вдосконалювати роботу, роботу з гравцями, роботу з болівальниками, роботу з суддями. Все це в наших планах на цей рік.
Дуже радісна сьогодні подія у нас, початок чемпіонату. Ми, як гравці, закінчення минулого сезону всю зиму тренувались, чекали цього дня, коли нарешті розпочнуться ігри. Дуже радісно, що у нас в районі проводяться такі змагання, чемпіонат району, де приймає участь 28 команд. Адже практично 20 років в районі таких змагань серед дорослих не проводилось. Якщо в школі ще серед дітей змагання проводяться, приймають участь в якихось турнірах футболісти молоді, то після закінчення школи для дорослих не було нічого практично в Житомирському районі. Але вже третій рік така подія, коли молодь в селі не сидить по барам, а тренується, готується до ігор, серед тижня тренується, вболіває за футбол, вболіває за спорт. Дуже дякуємо адміністрації районній, дуже дякуємо Федерації футболу за те, що підтримують молодь, підтримують спорт і розвивають футбол.
Представники Житомирської райдержадміністрації та районної ради всіляко сприяють розвитку футболу в районі і в кожному селі.
Починаючи із 2010 року, райдержадміністрація закрутила справу по футболу по-справжньому. Якщо до цього часу чемпіонати взагалі не проводились останні 10 років, то з приходом нашої команди ми зуміли в 2010 році створити 18 команд, в 2011 році 22, а вже в цьому році дуже приємно, що участь у чемпіонаті приймає 28 команд. Із них 12 команд грає у вищій лізі і 16 команд у першій. Приємно і те, що команда футболістів із Чуднівського району також до нас приєдналась і бере участь у чемпіонаті району. Я хочу сказати, що Житомирська райадміністрація і районна рада на ділі практично уділяють увагу спорту. От посудіть самі. В 2010 році ми ввели в дію два стадіона, то вже в 2010-му 4. В цьому році планую ввести стадіон, збудувати новий і закінчити його будівництво в селі Глибочиця, в селі Василівка, у селі Станишівка і в селі Кодня. Ну, хочемо зробити так, щоб в нас були не тільки стадіони, а біля стадіонів, щоб були і дитячі ігрові майданчики. Адже приємно, що на сьогоднішній день у нас команда юних хлопчиків віком із 9 до 13 років займає стабільно перші місця серед дитячих команд нашої України. І в минулому році було Організований чемпіонат «Старт надій», і відрадно, що із 4 областей були команди, і наша команда села Тетерівка зайняла перше місце. Я думаю, що ми і надалі будемо робити все можливе для того, щоб наша молодь займалась спортом, адже 28 команд – це вже майже 500 тисяч, 500 спортсменів. Якщо в кожному селі директор школи, фізрук, сільський голова будуть уділяти увагу цим дітям, цим молодим людям, буде займатися кожен спортом, тоді менше буде, зрозуміло, нас і таких негативних явищ, як п'янки, куріння, ну і все, що з цим пов'язано. Я думаю, що ми надалі будемо працювати так, щоб нашим молодому поколінню в районі почувалося більш комфортно, ніж було раніше.
Дедалі популярнішим стає футбол і серед дівчат. Збірна команда Любара взяла участь в розіграші 1/16 Кубку України серед жінок. Суперниками нашої команди були титуловані представниці вищої ліги донецького жіночого футболу команда «Донеччанка».
В цьому році Житомирщина буде святкувати сторіччя по відзначенню зародження футболу на Житомирщині. І приємно, що вперше на Житомирщині, саме на Любарській землі, пройшла перша кубкова гра чемпіонату України серед жіночих команд. Це місцева команда приймала команду «Шахтар» з міста Донецька. І це вперше, будемо говорити. Можна сказати, що футбол був на Житомирщині, є і буде і в подальшому розвиватися. І саме найголовніше, що сьогодні вже не тільки чоловіки приймають активну участь в розвитку і популяризації футболу, але також і жіночі команди.
Звичайно, нашим дівчатам було важко протистояти професійним гравцям Донецька, але це для них було певним досвідом, адже тільки із сильними суперниками можна підвищити свою майстерність. Глядачі залишились задоволені грою, а результат на користь гостей.
Враження надзвичайно дуже таки позитивні, тому що як же для такого Любара, невеличкого містечка наша, сьогодні велика честь видалась прийняти команду вищої ліги з нашої східної частини України, Донеччанка, яка вже довгі часи змагається в нашій вищій лізі і домоглася самих великих позитивних результатів. І ви знаєте, для нас це за велика честь було, що особисто наша команда з нашого району, діти, якими займаються наші місцеві тренери, викладачі, приймала участь в черговому етапі розіграшу Кубка України. Це для нас, звичайно, була велика честь, яка нас просто зобов'язує для того, щоб ми По-перше, самоорганізувалися, по-друге, організувалися відповідні служби, по-третє, просто вчитися, як потрібно це все виносити, тому що сьогодні дуже багато було глядачів, і вони побачили, що це дуже потрібно сьогодні, як не тільки в районі, в області, а по всій державі. Ми встановили і крісла на нашому стадіоні, і просто привели чи приводимо в відповідність ті споруди, які є. Але я вам скажу більше, що в планах, як в адміністрації і в органах місцевого самоврядування по всіх населених пунктах району, плани, що по відновленні роботи споруд, особливо спортивного значення, наймаксимальніше. Тому що я сам людина якби зі спорту і ну, більше 30 років ходжу в спортивний зал, і сьогодні, то моє кредо завжди повинна перше за все була здорова нація. І сьогодні, як ви бачите на стадіоні, в нас є і там розпочато будівництво майданчика на штучне покриття. Я надіюсь на допомогу обласної адміністрації, тому що ми вже якби стоїмо в черзі з майбутнього року. Я розумію, що сьогодні проведення Євро 2012, відповідно, може якась мобілізація коштів спрямована на проведення того значимого заходу, але разом з тим ви просто зніміть і подивіться, в нас все готово для того, щоб тільки те, що потрібно від держави, приїхати, покласти килим, і ми з великими торжествами і з великими почестями подякуємо, хто нам допомог, і відкриємо штучний майданчик.
В складі команди Донецька є гравці, постійно виступаючи на міжнародній арені під керівництвом свого граючого тренера.
Футбол – это жизнь.
Скільки вже років займаєтесь футболом?
Профессионально 23, а не профессионально лет 35. Мы были в Бразилии, в Словакии, в Чехии, во Франции, в Швейцарии, Лига чемпионов играли. Много было. Для футболиста главное любить свою профессию.
Но много раз выигрывали юношеские игры, молодежные, школьников, пока кандидат в мастера спорта.
А сегодня впечатления какие остались об игре?
О, в игре, конечно, хорошие, ну, очень интересно было, девочки, видно, что хотели играть, но атмосфера у вас вообще сумасшедшая была, нам так понравилось, очень хорошо встретили, были очень довольны, очень, конечно, удивились таким доброжелательностью, таким приветствием, вообще очень понравилось. Все очень довольны и хотим еще сюда приехать.
В складі гравців Любара грали представниці Селянчинського спортивного ліцею, в якому футбол – найпопулярніший вид спорту серед дівчат. Команда ліцею є призером і переможцем всеукраїнського фестивалю «Стартів надії».
В першу чергу я хочу подякувати адміністрації Любарського району за організацію даного свята, тому що за останніх, мабуть, 15 років такого футбольного свята в нас в області не було. І приємно те, що сьогодні Житомирщина взяла участь в Кубку України з футболу. Те, що ми сьогодні програли чемпіонам України, це дає нам можливість ще більш наполегливо працювати, тому що в нас є талановиті діти. Просто з ними потрібно працювати, і результати прийдуть. Сьогодні у нас діти грали 95, 96, 97 роки народження. Коли за команду Донечанки грали вже досвідчені гравці, капітан команди Донецька, жінка має 40 років. Тобто вона і тренер, і гравець команди. І команда досвідчена, команда кожної неділі проводить по 3 зустрічі на високому рівні, на рівні України. Наші дівчата зібрались сьогодні вперше таким складом. Я думаю, надалі ми зробимо правильні висновки, тому що потрібно буде провести і тренувальні збори для дівчат. Є талановита молодь, яка ще, я думаю, про себе заявить. Тобто наша команда молода, але я думаю, зусиллями всіх і відділу сім'ї, молоді і спорту, відділу освіти, адміністрації, наші успіхи ще попереду.
В Житомирській області почали великий футбол. Сьогодні почався Кубок України. Команда Любара Вікторія прийняла участь і грала з командою Вищої ліги Донецька. Це дуже сильна команда, там багато людей збірної України. Ми повинні сприяти розвитку і пропаганді здорового способу життя.
Ну, по-перше, цей рік знаменний для гирьовиків України тим, що саме в цьому році виповнюється 20 років з дня створення Федерації гирьового спорту України і 20 років з дня створення Міжнародної федерації гирьового спорту. А даний турнір, 11-й за ліком, є етапом, відбірковим етапом до чемпіонату світу, який відбудеться через чуть більше місяця термін у місті Гамбурзі. І декілька чоловік якраз завоювали право на поїздку до цього відповідального чемпіонату з гирьового спорту.
На якому рівні зараз Україна на міжнародній арені спортивній?
На міжнародній арені, ну, збірна команда України останнім часом посідає перші місця в загальнокомандному заліку у всіх номінаціях. Юнаки, жінки, чоловіки, юніори. І практично усі регіони представлені, всі регіони України представлені в збірній команді України. Разом з тим хочеться відмітити збірну команду Житомирської області, яка досить давно і на даному етапі також входить до складу, представники її входять до складу збірної команди України. І в першу чергу хочеться відмітити якраз братів Пронтенків, заслужених майстрів спорту. І дуже приємно те, що вони не тільки підіймають гірі, а те, що вони є кандидати наук, тобто творчі хлопці з почуттям відповідальності, з почуттям гумору також, що немаловажно для спортсменів. Ну і ми маємо надію, що знову ж таки у цих змаганнях, які відбудуться в Гамбурзі, і житомиряни, і збірна команда України, ну так, не будемо загадувати, але виступить достойно.
Я знаю, що вам належать рекорди в книгі Гіннеса, так?
Рекорд Гіннеса був установлений ще в 95-му році, я так не зразу згадав, і був присвячений 50-річчю з дня перемоги у Великій Вітчизняній війні. Я тоді пудову гірю на Ельбрусі 50 разів кинув на шию. Ну я, до речі, до цього часу, не дивлячись на те, що мені 64 роки, в цьому році виповнюється, я регулярно в тренуваннях на шию гірю пудову собі, так сказати, ловлю. <laughs> І, ну, бажаю всім теж міцного здоров'я. Я, крім того, виконую ще от нещодавно собі подарунок зробив станову тягу, 310 кг підняв. Так що, не дивлячись на те, що я ніколи не був, так сказати, важковаговиком, а в своїй ваговій категорії намагаюся утримувати себе, ну, в достатній фізичній формі, так сказати.
Новоград-Волинський є справжньою кузнею спортсменів-гирьовиків, там є рекордсмени України, Радянського Союзу, призери європейських та світових першостей серед ветеранів. Новоград-Волинська школа зарекомендувала себе як одна з кращих не тільки в нашій області, а й на Україні. Як вдається досягати таких результатів?
Стараємося. Я дуже радий, що наші дівчата сьогодні досить успішно виступили. Степанюк Вікторія стала срібним призером Кубка України і чемпіоном турніру на призи Сергія Павловича Корольова. Лілія Літвінчук стала чемпіонкою Кубка України. Тобто це досить високий спортивний здобуток, і мені як тренеру дуже приємно, що все-таки наша праця тренерська не пропадає даром, і ми гідно представляємо наших спортсменів на змаганнях самого високого рангу.
Ви самі багато років берете участь у ветеранських турнірах, є рекордсменом України і берете участь в міжнародних турнірах, де також є призерами і переможцями. Як вдається самому триматись в такій формі?
Тримаємося, стараємося не бути гіршими інших. І ми ж колись були зачинателями гирьового спорту в Україні, і не хочеться зараз на даний момент втрачати марку, тому ми підтримуємо як і дорослий гирьовий спорт, так і ветеранський. І на міжнародних рівнях ветерани Житомирської області являються зачинателями великих таких рекордів серед ветеранів. Я можу назвати фамілії таких відомих нас ветеранів, спортсменів, як Геннадій Резник з Бердичева, Петро Тоскалюк із Попільні і багато інших. І трошки зараз фінансова скрута не дозволяє нам більш реально втілити наші задуми в життя.
А скільки у вас особистих рекордів?
В плані гирьового спорту я завжди горжуся тим, що я ще в далекі радянські часи був рекордсменом Радянського Союзу по гірях. Я встановив рекорд Радянського Союзу, порвав гірю 32 кілограми кожною рукою по 113 разів. Це такий великий здобуток, що я зараз і не уявляю сам, як це воно таке відбувалося в ті часи. Але був молодий, завзятий. Ну, зараз є задумки ще там встановлення рекордів з гірями. Є в нас такі фестивалі підняття гір, називаються екстремальні вправи. Ми вже двічі провели чемпіонат України серед спортсменів, які показують свої ізюмінки в гирьовому спорті. Не класичні вправи, а різноманітні вправи силові. І також я приймаю участь в цих фестивалях, і задумки дуже великі. Я думаю, що я їх поступово все-таки втілю в життя.
Саме дівчата, вихованки Новоград-Волинської школи, вибороли призові місця чемпіонату України. Серед них і нинішні студенти Національного агроекологічного університету.
Я їздила і в Донецьку була, і в Харкові, і в Запоріжжі, в Керчі, в Алушті, в Житомирі, як навчалася у школі, була стільки раз, Новоград-Волинську виступала. Багато, багато раз їздила і
Які успіхи там були?
успіхи, ну, ви знаєте, як то кажуть, старалася без місця не приїхати. Завжди перше, друге, ну і третє буває. Ну, для мене третє – це теж результат, який дуже добре для мене впливає на мене.
Пов'язуєте своє майбутнє зі спортом чи з тою професією, на яку навчаєтесь?
Поки що зі спортом, а там будемо бачити, так. Ну, я ще навчаюся, мені ще буквально рік осталось навчання, то бачимо.
Тобто завжди зі спортом, а там буде видно.
Да, але не забуваємо про те, на кому ми навчаємося. Я технолог по переробці м'яса та молока, технологічний факультет. Магістр вже п'ятий курс.
Підтвердив свою перевагу над суперниками заслужений майстер спорту України, чемпіон Європи, військовослужбовець, кандидат наук Василь Пронтенко, який здобув впевнену перемогу.
Ну, перемога — це чергова, вже шоста перемога на кубках і на міжнародних турнірах наших. У мене результат показаний не дуже високий, але на рівні майстра спорту. Ці змагання є відбірковими до чемпіонату світу, який відбудеться в Німеччині через місяць. Я проходжу, вибрався і виграв, можна так сказати, путівку.
А які останні були чемпіонати, в яких брали участь?
Останні змагання, з яких ми приїхали, це були чемпіонат Збройних сил в місті Львові, також відбір на спартакіаду країн СНГ, яка відбудеться в Казахстані в липні. Я також ці змагання виграв в своїй ваговій категорії місяць тому назад.
Скільки вже років займаєтесь гирьовим спортом?
Уже цей рік вже йде 16-й. 16-й рік постійних виступів.
І з задоволенням займаєтесь зараз уже скільки років?
Так, задоволений, мені вже 32, а ми почали з кінця 17 років, і по сьогоднішній день цей фітіль бажання не тухне, а він жевріє собі, навіть можете розгорається, ну, рік на рік. Бажання є. Бажання є.
Я знаю, що ви пишете навіть наукові роботи з гирьового спорту, так?
Так, позахищалися, з братом вже позахищали кандидатські дисертації як кандидатами наук з фізичного виховання. І роботи написані на тему гирьового спорту. Працюємо в цьому напрямку, розвиваємо не тільки практично, але й теоретично.
Ви були чемпіоном світу, так?
П'ятиразовий чемпіон світу вже.
І в цьому році в Німеччині також відбуватиметься чемпіонат світу. Ну, як кажуть, бажаю перемоги в Німеччині.
Дякую дуже. Будемо працювати, будемо старатися. Дякую.
Одним із засновників гирьового спорту на Житомирщині, зокрема у військовому інституті імені Корольова, є заслужений тренер України Віктор Романчук, який дав путівку в спортивне життя братам Пронтенкам Костянтину та Василю, а також багатьом вже майстрам гирьового спорту.
В Житомире сейчас мы подготовили два заслуженных мастера спорта. Это Пронтенки Василий и Константин, которые действующие. Это единственные в области заслуженные мастера спорта. 5 международных мастеров спорта международного класса и более 50 мастеров спорта. И я надеюсь, что и сейчас на этом турнире 3 человека должны выполнить и пополнить эту копилку мастеров спорта. То есть это подтверждает о том, что этот турнир дает нам в области возможность молодым людям готовиться по гиревому спорту и выполнять разряды здесь у нас.
В чемпіонаті України та міжнародному турнірі пам'яті Сергія Корольова брали участь представники 12 областей України. Серед них Житомирщина посідає лідируючі позиції. Саме наші спортсмени представлятимуть Україну на європейських та світових чемпіонатах.